Українські напої та наливки з давніх давен готувалися в усі пори року. Спотикач, узвар, медовуха, збитень та варенуха відомі далеко за межами нашої України. А так як наближаються різдвяні святі вечори, то саме час згадати про узвар, другу страву після куті. А заодно і зазирнути до моєї сушині, яку я заготовляла влітку, коли готувала ябчанку. Для неї я брала найкращі стиглі плоди, а з яблук падалиць та груш сушила сушеню. Тож покажу вам сьогодні, як в Україні готували страву і до святої вечері на Різдво, на Щедрий вечір та і на Йордана. Це не просто смачний, а й дуже корисний напій. Адже в сушених фруктах і ягодах зберігаються вітаміни, які так необхідні нам взимку. Тут нам і вітаміни А, Б, С, і кальцій, залізо, фосфор та інші корисні речовини. Як колись, так і зараз для цього напою використовуємо сушені яблука, груші, в'ялені сливи, сушені абрикоси та виноград або ж курага та родзинки. Ну а в нашій сім'ї кожного року заготовляється шипшина. Вона дає не лише кислинку, а й додатково збагачує вітамінами. Перш ніж готувати узвар, сухофрукти маємо добре промити в декількох водах, а я ще й залишаю на 10-15 хвилин, заливши чистою теплою водою, аби вони набухли. Так ми ще більше збережемо корисні властивості узвару, бо ж варити його потрібно зовсім мало, та ще й на малому вогні. А то й достатньо буде просто залити промиті та замочені сухофрукти крутим окропом, добряче вкутати та залишити на 3-4 години настоюватися. Домашню сушеню я замочила окремо, а в іншій посудині замочую в'ялені сливи, абрикоси, курагу та родзинки. Колись узвар готували в печі в глиняних горщиках, і господиня слідкувала, аби він не кипів, а лише томився добрих 4-5 годин. Але сьогодні такий узвар можна скуштувати там, де ті печі ще збереглися.
Сухофрукти набухли і заливаємо їх очищеною водою та ставимо на вогонь. Пам'ятаємо, що узвар лише доводимо до кипіння і вже через 2-3 хвилини вимикаємо, накриваємо каструлю рушником та даємо настоятися. Узвар можна готувати за день або й два до святвечора. Винесіть його на холод, і чим довше він буде вбирати смаки від фруктів та ягід, тим смачнішим буде ваш напій. Узвар – це напій, який господиня ставить біля куті на святковому столі та поруч книш. Смачний, запашний книш, який також є в нас на каналі. Наш узвар чудово настоявся. І ось тепер не викидайте відварену сушеню. Зберіть її шумівкою, нехай трошки стече, і приготуйте начинку до пісних вареників чи пампухів. Ось вам посилання на рецепт дуже смачного тіста на пампухи до пісної вечері. А ще відваріть трохи більше узвару і ним, настояним, розведіть кутю. Ну а хто ще ж не знає, як приготувати смачну кутю, рецепт також дам в описі під відео. Бо ж українські господині завжди славилися своєю кмітливістю та вмінням готувати дуже і дуже смачні страви. Узвар від великої кількості, від насиченості ягодами та фруктами вже є кисло-солодкий і додавати цукор не потрібно. Але спробуйте додати трохи меду в кружку чи в склянку, і ви обов'язково оціните смак. А ще колись на гетьманські частування, коли пригощали послів з інших країн, в узвар додавали трохи кориці. Бо ж тоді каву та прянощі замовляли та привозили з-за кордону. Їх використовували в наливках, додавали до риби та м'яса. Тож приготуємо такий узвар і ми сьогодні, аби з чистим серцем зустріти Різдво Христове.